Ласкаво просимо до північних просторів, краю містичної, незвіданої та незбагненної природи. У ньому люди віднайшли первозданний рай, багатих на здобич лісів, повних риби озер та кришталево чистих струмків. Однак вторгнення чужинців до краю не минуло непоміченим, і духи природи, величезні звірі своїми іклами, пазурями й магічними силами стали чинити опір людському ладу. Саме двобій звірів із прибульцями й очікує на вас у настільній грі «Звір», з правилами якої вас сьогодні й познайомить Geekach. Настільна гра «Звір» розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців. Гра використовує механіку таємного переміщення і є грою в жанрі один проти всіх, в якому один гравець у ролі звіра з північних земель виступає проти команди мисливців, що складається з решти учасників. Протягом партії гравець у ролі звіра використовує свої особливі здібності й виверти, викликає різноманітних істот-союзників і таємно переміщується мапою лісу, аби заскочити мисливців зненацька і якомога більше зашкодити ворогам. Водночас метою мисливців є вистежити й вбити звіра або протриматися достатню кількість днів до прибуття підкріплення. На початку приготувань до гри оберіть контракт, який будете використовувати під час партії. Для першої гри ми радимо обрати контракт «Велике очищення» для двох або трьох гравців чи «Атака на богів півночі» за гри чотирьох. Після цього викладіть мапу на стіл. Сторону поля, на якій відбуватиметься партія, визначають згідно з вказівкою з карти контракту. Перемішайте колоду вивертів звіра і викладіть три карти з неї горілиць поруч із полем. Так само перетасуйте колоду предметів та викладіть з неї горілиць три карти. Перемішайте колоду карт дій і покладіть її неподалік від мапи. Далі розмістіть тварин і поселенців у всіх відповідних локаціях мапи згідно із символами на них. Зважте, що деякі контракти, такі як кораблетроща, мають додаткові умови приготування до гри. Розмістіть позосталі жетони, фішки й маркери неподалік від поля, утворивши запас. Після цього настає час для найвідповідальнішого вибору. Вибору учасника, що візьме на себе роль звіра. Під час першої гри Geekach радить призначити звіром гравця, що найкраще зрозумів правила настілки. Цей учасник має зайняти за столом таке місце, щоб північна частина мапи була вгорі від нього, а південна знизу. Це допоможе йому орієнтуватися у зонах поля під час таємного переміщення. Далі цей гравець вибирає один із доступних планшетів звіра і отримує додаткові компоненти, як це вказано на планшеті: фішки істот, зазначені карти здібностей, а також саму фішку звіра. Окрім цього, гравець бере відповідні жетони слідів, карти переміщення, а також міні-мапу.
Кожен інший гравець обирає собі планшет персонажа мисливця, отримує зазначені на ньому карти здібностей, а також фішку персонажа. Між тим, за гри вдвох гравець за команду мисливців обирає собі одразу двох персонажів та проводить для них такі самоприготування. Додатково, усі гравці отримують компоненти, що зазначені в зоні приготування листа контракту. Наприклад, згідно із цим контрактом, гравець за звіра розпочинає гру з двома додатковими жетонами досвіду і двома картами вивертів, а кожен мисливець з одним додатковим жетоном досвіду. Наприкінці приготувань виставте фішку звіра в початковій локації звіра у центрі мапи. Після цього звір може негайно переміститися на два кроки, зігравши дві карти переміщення. Та як саме відбувається переміщення звіра, ми розповімо трохи згодом. Щойно звір завершить переміщення, кожен мисливець розміщує свою фішку в будь-якому поселенні на мапі. У одному поселенні може водночас знаходитися будь-яка кількість мисливців. На цьому приготування завершується, і тепер ми можемо розглянути сам перебіг гри. Партія триває певну кількість раундів до виконання однієї зі сторін умов перемоги, що зазначено у контракті. Найчастішою умовою перемоги звіра є вбивство певної кількості поселенців, тоді як мисливці зазвичай здобувають перемогу за вбивство звіра, або у разі, якщо протримуються до ночі останнього дня, останньої фази останнього раунду у сценарії, після якої за сюжетом до них прибуде загін підкріплення. Кожен раунд гри складається з трьох фаз – світанку, дня і ночі. Світанок є фазою приготування до основної фази раунду – дня, а ніч завершує раунд та дає змогу поліпшити персонажів та отримати нагороди за здобуті в день досягнення. На початку фази світанку перетасуйте колоду карт дій та роздайте певну кількість карт з колоди усім гравцям. Карти дії є універсальними для всіх гравців, бо одночасно зображають можливі дії як для мисливців, так і для звіра. Дію мисливця зазначено вгорі, а можливу дію звіра знизу. Кількість карт, яку отримує кожен гравець на початку фази світанку, залежить від кількості учасників партії. Наприклад, за гри в чотирьох, перш ніж роздавати карти, відкладіть вбік одну карту з колоди до лілиць. Наприкінці фази світанку ця карта гарантовано дістанеться звіру. Протягом відбору карт, який ми опишемо згодом, звір також може переглянути відкладену карту. Проте для вашої першої партії ми пропонуємо під час фази світанку у першому раунді не відбирати карти, а узяти натомість підготовлені набори карт дій згідно з вказівкою з буклета правил. Детальніше ознайомитися з умовами цієї фази згідно з кількістю гравців також можна у правилах до гри. Після отримання карт кожен гравець вибирає та відкладає для себе одну з отриманих карт, а решту передає наступному за годинниковою стрілкою учаснику за столом.
Гравець праворуч від вас так само передає вам позосталі карти. Далі ви маєте вибрати одну карту з переданих іншим гравцем. Проте обміняти карту, яку ви обрали раніше, не можна. Обмін та вибір карт триває, поки гравці не розберуть усі карти дій. Після того, як усі гравці відберуть собі карти дій, решту карт покладіть до лілиць поруч із полем. Ці карти називають невикористані карти дій. Це важливе поняття, яке можна зустріти у тексті деяких карт. Після завершення відбору гравці беруть на руку вибрані карти і додають до них свої карти здібностей. Одразу по тому настає друга фаза раунду – фаза дня, протягом якої відбуваються основні події гри. У фазі дня першим свій хід завжди виконує Звір. Далі черга ходу передається по колу за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може виконати одну з трьох можливих дій. У свій хід ви можете зіграти карту з руки і виконати зазначену на ній дію. В центрі кожної карти зображено особливий символ червоного або синього кольору. У свій хід можна зіграти або одну карту з червоним чи синім символами, або дві карти з символами різного кольору. Виконувати дії на зіграних картах слід послідовно. Спочатку завершити виконання дії з першої карти, а потім взятися за виконання дії з наступної. Також у свій хід гравець може утекти. Для виконання втечі ви замість того, щоб зіграти карту, скидаєте одну з карт на руці, аби переміститися полем на один крок. Дія втечі може врятувати вас у мить небезпеки або допомогти у полюванні. Наприклад, якщо до локації звіра наближаються мисливці, він може утекти від них, навіть якщо немає на руці підхожої карти для переміщення. Водночас і мисливець може скористатися втечею, аби наздогнати звіра, коли натрапить на його слід. Якщо ж гравець не бажає або не може грати карти чи виконувати дію втечі, він може спасувати і передати хід наступному у черзі учаснику. Проте цю дію можна виконати, якщо кількість карт на вашій руці є найменшою. Однак, якщо у свій хід ви спасували, але принаймні один інший гравець після вас у свій хід виконав дію, ви однаково зможете у свій наступний хід знову вибрати дію втечі або розіграш карт. Фаза дня завершується, коли всі гравці послідовно спасували. Тепер ми розглянемо детальніше можливі дії з карт та правила їхнього виконання для звіра та мисливців і почнемо з правил переміщення, що відрізняються для мисливців та звіра. Крім дій утекти, переміщуватись мапою можна також за допомогою карт дій. Наприклад, карта «Ривок» дає звірові можливість переміститися на три кроки в межах зони, у якій він наразі перебуває. Уся мапа поділена білими лініями на чотири зони на стороні північні простори й на дві зони на стороні затоплені землі.
Поділ на зони є вкрай важливим для застосування ефектів деяких карт. Коли звір грає карту з ефектом переміщення або застосовує дію утекти, він не пересуває свою фішку полем. Натомість за кожен крок звір вибирає по одній карті переміщення і кладе усі вибрані карти до лілиць у потрібній послідовності у зону активне переміщення на мапі. Тепер локацію, на якій перебуває фішка звіра, вважають останньою відомою локацією звіра, хоча його дійсна поточна локація визначається зіграними до лілиць картами. Для того, щоб не заплутатися у своїх переміщеннях і завжди знати поточне положення звіра, гравець може таємно відмічати усі переміщення на мінімапі за ширмою за допомогою спеціального маркера, переміщуючи його на відповідну до поточної локації звіра комірку. Наприклад, зараз гравець за звіра знаходиться у цій локації, бо у стосі активного переміщення немає карт. Після розіграшу карти дії звір бажає переміститися у цю локацію. Для цього гравець обирає карту Схід, а далі розігрується карта Південь. Після чого звір вже перебуватиме у необхідній йому локації, а отже, останньою він грає карту на місці. Ця карта рахується у кількість кроків переміщення, але не призводить до руху полем. Зауважте, що карту на місці не можна грати, якщо звір перебуває в одній локації з мисливцем чи поселенцем. Після розміщення усіх трьох карт у зону активного переміщення, гравець за звіра одразу відмічає його поточне положення на мінімапі за ширмою, тоді як його фішка залишається у останній відомій локації звіра, що скеровує пошуки мисливців. Ще одною підказкою мисливцям є жетони слідів, що для кожного звіра мають інакше зображення під форму його лап. Якщо звір проходить через будь-яку локацію з поселенцем чи мисливцем, а він повинен покласти жетон сліду у цю локацію після того, як завершить своє переміщення. Тепер поговоримо про мисливців, які, на відміну від звіра, переміщуються мапою відкрито та переставляють свою фішку від локації до локації по одному кроку на вказану відстань. Якщо мисливець потрапляє в локацію, де перебуває або нещодавно був звір, тобто через цю локацію пролягає маршрут переміщення звіра згідно з картами в зоні активного переміщення, то гравець звір мусить одразу покласти в цю локацію жетон слідів. Зауважте, що локація з фішкою звіра також вважається локацією з жетоном слідів. Це важливо для ефекту карти мисливців «Сліди». Коли мисливець грає карту з ефектом пошуку у локації, що відповідає дійсному місцеперебуванню звіра, звір повинен розкрити себе, перемістивши фішку в локацію мисливця, прибрати з поля усі жетони слідів, а також показати решті гравців усі карти з зони активного переміщення, а після повернути їх до своєї колоди.
Звіра вважають розкритим, доки в зоні активного переміщення немає його карт. Проте, якщо мисливець шукає в хибній локації, звір залишається прихованим. Коли звіра розкрито і мисливець знаходиться з ним в одній локації, він може зіграти карту з дією атаки. Виконуючи цю дію, гравець наносить одне поранення звіру. Щоб це відмітити, гравець за звіра викладає один жетон поранень на свій планшет. Що стосується звіра, то він може атакувати не тільки мисливців, але й різних тварин чи поселенців на полі. Проте за виконання атаки звір завжди мусить розкрити себе. Розкриття в такому разі відбувається так само, як за вдалого виконання пошуку мисливцем. Якщо за вимогою сценарію звір здобуває перемогу після вбивства певної кількості поселенців, враховуйте кожну забрану з поля фішку цього типу для перевірки виконання цієї вимоги й перемоги звіра. Перед виконанням атаки будь-який гравець може використати одну чи більше прадавніх сил, щоб посилити атаку. Кожен жетон прадавньої сили додає одиницю поранень противнику. Ці жетони можна здобути завдяки предметам мисливців чи вивертам звіра. Щойно кількість зазнаних поранень мисливця досягає або перевищує його показник здоров'я, мисливець гине. Скиньте його карти предметів і жетони досвіду. Вилучіть його фішку з мапи. Якщо мисливець загинув після атаки звіра, той отримує один жетон досвіду і забирає собі на руку одну випадкову карту дії з руки вбитого мисливця. Убитий мисливець не отримує нагород під час першого етапу фази ночі, та вже під час третього етапу фази ночі цей мисливець повертає свою фішку на мапу, розміщає її в будь-якому поселенні і продовжує гру. Детальніше ми розглянемо це під час опису фази ночі. Однак, якщо гине звір, гра негайно завершується перемогою мисливців. Проте у грі також ще є істоти, що мають лише одиницю здоров'я і можуть бути вбиті мисливцями, а також звірі й поселенці, які можуть бути знищені звіром і його помічниками. Кількість здоров'я звірів та поселенців зазначена на самій мапі, як і кількість досвіду, який зможе отримати звір за їхнє знищення. Проте, щоб звір отримав зазначену кількість досвіду за поселенця чи звіра, останнього смертельного поранення повинен завдати саме він, а не одна з його істот. Після знищення фішка прибирається з поля. Фішки тварин і поселенців прибираються до запасу звіра, що враховується для перевірки виконання ним контракту у фазі ночі та виконання умови перемоги. Фішки істот звіра повертаються до запасу звіра, і надалі він знову може їх викладати. Жетони досвіду слід взяти одразу після знищення істоти, звіра чи поселенця. Та як звір може викликати на поле своїх помічників? Під час гри за допомогою розіграшу карт з ось таким символом гравець за звіра може викликати одну нову істоту на поле. Для цього поставте фішку істоти на відстані до двох кроків від вашої дійсної локації. Наприклад, зараз звір знаходиться в цій локації, тому може викликати істоту до однієї із цих комірок.
Якщо звір грає карту дії з символом виклику або отримує цей символ з будь-якого іншого джерела, наприклад, з контракту або карти виверту, але всі фішки істот вже розміщено на полі, він натомість може використати цей символ, аби кожна із розміщених істот виконала одну з трьох дій. Кожна істота може виконувати інакшу від решти дію, і послідовність їхньої активації визначає сам гравець за звіра. Істотам доступні на вибір гравця три дії: переміститися на один крок, атакувати з силою один або використати свою особливу здібність. Особливі здібності істот описано на планшеті звіра. Наприклад, особливою здібністю поліпів у Болгіна є переміщення на один крок, після якого цей поліп вибухає та наносить одне поранення усім тваринам, поселенцям та мисливцям у локації. Проте слід пам'ятати, якщо смертельного поранення завдає істота, а не звір, гравець не отримає досвіду за вбивство. Та для чого взагалі можуть знадобитися ці жетони досвіду? У фазі ночі ви зможете оплатити ними поліпшення свого планшета, та знадобиться вони можуть і у фазу дня. Деякі карти предметів та вивертів вимагають додаткової оплати жетонами досвіду для того, щоб їх зіграти. На картах ця вимога позначається таким символом. Окрім цього, деякі карти здібностей для розіграшу потребують перебування в місцевості зазначеного типу. Кожна локація на мапі належить до одного з чотирьох типів місцевості – ліс, болото, печера або поселення. Початкову локацію звіра вважають будь-яким типом місцевості, крім поселення. Коли звір грає карту дії, що має вимогу до типу місцевості, це також може стати додатковою підказкою для мисливців щодо його дійсної поточної локації. Крім того, у тексті деяких карт можна зустріти слово «поблизу». Локацією поблизу вважаються усі локації на відстані одного кроку від поточної локації гравця, а також сама локація, у якій він перебуває. Та існує для звіра й інша небезпека, що може сприяти його викриттю. Під час гри, завдяки властивостям певних карт, мисливці можуть зводити на мапі сторожові вежі. Для цього гравець викладає відповідну фішку у свою локацію, якщо не вказано інакше. Поки мисливець перебуває в локації зі сторожовою вежею, гравець-звір повинен розміщувати свої сліди в локаціях поблизу сторожової вежі, і, зокрема, в саму локацію зі сторожовою вежею, якщо через них пролягає його маршрут переміщення. Якщо всі фішки сторожових веж уже на мапі, але мисливець отримує нагороду виставити ще одну, то він може переставити одну з веж на мапі в нову локацію. Звір і його істоти можуть атакувати сторожові вежі. Вилучіть сторожову вежу з мапи, якщо вона стала ціллю атаки.
Особливими картами, крім карт здібностей та дій, є також карти предметів для мисливців та карти вивертів для звіра. Коли звір грає карту, що дозволяє отримати виверт, він вибирає одну карту з ряду вивертів звіра або бере верхню карту з відповідної колоди. Виверти звіра мають одноразові ефекти, тож після розіграшу їх потрібно відправити до скиду. Те ж саме стосується і предметів мисливців. Отримати їх можна завдяки ефекту карт дій, і після використання майже усі предмети мисливців мусять відправитись до скиду. Після отримання карти з ряду предметів або виверту ви не маєте розкривати на її місце нову карту з колоди. Ці ряди поповнюються новими картами у фазу ночі. Проте є серед мисливського знаряддя й особливі карти, що мають тип пастка. Нехай задля розіграшу вони вважаються картою дії із синім символом, правила їхнього застосування є особливими. Спершу необхідно сплатити вартість розіграшу, а після обрати будь-яку зону на мапі, а також жетон із типом місцевості і потаємно показати цей жетон іншим гравцям-мисливцям. Розмістіть карту пастки до лілиць на краю мапи в комірці пастки відповідної зони, приховавши жетон місцевості під цією картою. Зауважте, що гравець звір не повинен бачити ні пастки, ні жетона місцевості, доки не потрапить у цю пастку. Пастки залишаються у грі, доки їх не буде активовано. Коли звір розкривається в зоні з пасткою і тип локації звіра збігається з прихованим жетоном місцевості, мисливці можуть вирішити активувати пастку. Зазвичай активована пастка наносить поранення звіру, після чого й активована карта і жетон з-під неї скидаються. Якщо сталося, що звір розкрився під час виконання атаки, ефект пастки застосовують перед початком атаки. Пастка не активується, якщо звір уже розкритий, а ви викладаєте пастку у його поточну місцевість. Наразі ми розглянули вже майже усі нюанси перебігу другої фази і залишилось тільки дві особливих властивості, які можна зустріти у грі. На картах вивертів чи предметів ви можете зустріти такий символ. Це символ реакції. Карти із таким символом можна грати в чужий хід за виконання певних умов з тексту карти. Реакція є потужною силою, що може зірвати плани суперника. Крім того, деякі карти також дозволяють змінювати тип локації на мапі. Якщо локацію перетворює звір, то покладіть на неї відповідний жетон місцевості, указаний на планшеті звіра. Якщо локацію перетворює мисливець, покладіть на неї жетон поселення. Після того, як усі гравці розіграли бажані карти і по черзі спасували, день закінчується і настає фаза ночі. Ця фаза складається з кількох етапів, які розігрують у відповідній послідовності. Спершу перевірте виконання контрактів поточного дня.
Кожен контракт містить окремі частини з інформацією для звіра й мисливців. Кожна частина складається із стовпчика з вимогами та стовпчика із нагородою. Якщо у вимозі є горизонтальна лінія, вам достатньо виконати тільки одну із цих двох умов, щоб здобути винагороду. Якщо суперники виконали вимоги одночасно, першим здобуває нагороду гравець Звір. У першу ніч усі гравці перевіряють вимоги й нагороди за першу ніч, у другу ніч – за другу. Ви не зможете отримати винагороду за минулі ночі, якщо ви їх виконаєте у наступних раундах. А проте ви можете виконати вимогу заздалегідь, щоб отримати винагороду у наступні ночі. Якщо ви використали виконану вимогу для отримання винагороди у минулі ночі, наприклад, вбили кабана, ви не зможете повторно використати цього ж вбитого кабана для отримання винагороди у наступні ночі. Нагороду можна здобути лише один раз, хай скільки разів ви виконали вимогу. Після отримання винагород скиньте усі карти з рядів предметів і вивертів і викладіть по три нові карти у кожен з рядів. Якщо у колодах вивертів або предметів не залишилось карт для оновлення рядів, ряди не оновлюються. Кожен гравець кидає усі свої карти дій, проте не використані у фазу дня карти предметів і вивертів залишаються на руках. Додатково гравці повертають на руку усі свої зіграні карти здібностей. Під час третього кроку ночі відновіть здоров'я, прибравши жетони поранень з усіх тварин, поселенців і сторожових веж. Якщо у грі є мисливець, який загинув під час фази дня, він повністю відновлює своє здоров'я і розміщує свою фішку в будь-якому поселенні на мапі. Останнім етапом ночі є поліпшення, завдяки яким гравці можуть додавати нові можливості своїм персонажам. На планшеті звіра, як і на планшетах мисливців, є певні ефекти, які гравець зможе відкрити, лише сплативши зазначену кількість жетонів досвіду. Придбане поліпшення позначається на планшеті у її комірці відповідним маркером. Ви можете купити будь-яку кількість різних поліпшень, якщо вам вистачає жетонів досвіду. А звір завжди купує поліпшення першим. Більшість поліпшень – це пасивні ефекти, що діють до кінця гри, як, наприклад, нанесення двох поранень замість одного під час атаки. Проте жовті поліпшення мають одноразові ефекти, які застосовують одразу після покупки. Повторно придбати поліпшення, в комірці якого вже розташовано жетон, не можна. Після завершення усіх трьох етапів фази ночі у грі настає новий світанок. І так доти, доки одна зі сторін не виконає умови перемоги сценарію. Звір – це дуже напружена гра із постійною гонитвою за ворогом, в якій гравець звір постійно відчуватиме небезпеку виказати себе мисливцям, а мисливці сподіватимуться зустріти ворога ледве не на кожному кроці, невпинно продовжуючи пошуки. Механіки таємного переміщення із вистежуванням у грі використано дуже тематично, що у поєднанні з атмосферним оформленням створює Незрівнянний ефект занурення до містичного лісового краю. Різноманіття засобів мисливців, їхні пастки, сторожові вежі й допомога у вистежуванні звіра від поселенців чудово збалансовані істотами-помічниками шести звірів з базової гри та асиметричними властивостями карт дій, що є універсальними для команди мисливців та оверлорда звіра, й розподіляються за використанням драфту. Вирушайте вистежувати могутнього звіра північних земель як мисливець, або чиніть опір навалі поселенців на боці природи у тематичній грі «Звір» в жанрі один проти всіх. І обов'язково діліться своїми враженнями від локалізованої гікачем гри в коментарях. А також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео і поширюйте його друзям, аби разом з ними розпочати захопливу фентезійну пригоду. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!